Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами, вірніше, тими рецептами, які я викладаю на канал. Мені дуже приємно, так що заходьте. І сьогодні мені хочеться з вами поділитися рецептом, який я буду готувати пиріг. Пиріг називається жульєн. І основа для цього пирога є картопля. Картоплю ми варимо із шкірочкою, потім ми її будемо давити, і це буде в нас основа пирога. Сюди буде входити ще куряче м'ясо і гриби. Поетапно я буду вам показувати і розповідати, як я його готую. Але зразу скажу, що це навіть смачніше піци. Я не знаю, можливо, вже хто із вас і готував цей пиріг, але я вирішила поділитися цим рецептом. Можливо, і надихну когось із вас приготувати пиріг жульєн. Так що картопелька нехай вариться, а потім, коли вона вже звариться, ми її роздавимо у форму і далі покажу. Тепер смажимо м'ясо. У мене грудка, можна бедро, навіть краще буде. Якщо буде бедро, воно буде соковитіше. Грудка, вона трішки пісніша, звичайно. І що ми зараз робимо? Солимо. Ми його просто запечатаємо. Так, і перчимо. Так, перевертаємо. Декілька разів так перевернемо. Ой, що це воно в мене? Так, зараз візьму вилочку. Так. Перевертаємо. Ми його запечатаємо, а в духовці вже потім воно доготується за той період часу, коли буде готуватись пиріг наш. Жульєн пиріг.
Ось так. І зараз будемо готувати грибочки. А зараз ми підсмажуємо грибочки для нашого пирога, посолимо і чекаємо, коли пустять вони рідину, а потім будемо, вони смажаться тільки коли піде вже рідина, вже її не буде, і ми їх знімемо і будемо додавати до нашого пирога. Так що чекаємо. Всі інгредієнти підготуємо і будемо складати наш пиріг жульєн. Появилась вже в грибів рідина. Зараз почекаємо, коли вона випарується, і грибочки наші вже готові, щоб додавати їх до пирога. І так, всі інгредієнти у нас готові. Картопельку ми виклали в форму, форма 26 см. І сформували ось таку основу для нашого пирога. Подавили картопельку разом із шкіркою і зробили такий трішки бортик. Обов'язково треба зробити бортик, тому що ми будемо ще заливати наш пиріг. І так розкладаємо наше м'ясо, яке ми підготували. Ось так розкладаємо. Так. Можна трішки менше м'яса, ну я вирішила усе додати, те, що ми підготували. Так, розклали. А тепер викладаємо грибочки і розподіляємо по формі. Так, ось так. Весь рецепт я потім напишу в описі під відео, скільки чого потрібно для пирога, тому що я, можливо, трішки і більше чогось зробила, а рецептуру я напишу. Ось так. А зараз підготуємо заливку для пирога. І так, робимо заливку для пирога. У мене 3 яйця, можна й 2, а більше сметани. Ну, дивіться, якщо яйця малі, то беріть 3. І десь ложок 4 Сметани. Так, перемішуємо. І ще ми додамо сюди, я трішки додаю приправи до курки, а ви можете якусь свою любиму спецію додати. Я не багато додаю, тому що все посолене, щоб не пересолити. Ну, трішки перчику, там м'ясо я гарно перчила. Так. І будемо розмішувати. Розмішали заливочку, я ще сюди додала сушену цибульку, але це вже на ваш смак і ваше бажання. Можна якісь травки, там, чи прованські, чи італійські додавати, тмін можна додати. Ось так. І зараз заливаємо наш пиріг. Так. Розподіляємо заливочку. Отак. Щоб вона попала в усі пустоти. Пиріг у нас повністю залитий заливочкою. Тепер викладемо грибочки, щоб видно було, що у нас пиріг із грибочками. Так. Так, сюди ще трішки положимо. Так. А тепер будемо, так, тут ще трішки засипаємо твердим сиром. У мене сулугуні. Так, розподіляємо так.
І так як у нас усі інгредієнти вже почти готові, то ми ставимо вже в розігріту духовочку на 180 градусів і на 20 хвилин. За 20 хвилин наш пиріг жульєн буде готовий. Чекаємо. Пиріг готовий уже. Тільки вийняла з духовочки. Зараз трішечки присиплю його кунжутом, але можна зеленню присипати. Ну, я вирішила кунжутом чорним. Так. Ось так. Тепер дамо час йому, нехай він охолоне, а потім покажу в розрізі, який наш пиріг жульєн. Відрізала я вже кусочок, спробувала, хоч він ще й гарячий, але мені так хотілося спробувати. Ви знаєте, смачно. Я рекомендую, приготуйте, дуже оригінальний, смачний пиріг. Так що беріть собі в меню. Ось так я покажу вам, який він в розрізі. Гаряче ще, блюдо гаряче. Ну, ось такий. Я думаю, вам видно. Так, готуйте. А на сьогодні все. До побачення. Заходьте на канал EMILI, готуйте по тим рецептам, які я викладаю, коментуйте, ставляйте вподобайки, підписуйтесь. І до нових рецептів. Смачного вам!